Вітаю! Запрошую вас на заняття навчання грамоті, де ми знайомимося зі звуками і вчимося їх розрізняти. Сьогодні я приготувала коробку з різними предметами. Я буду брати предмети, а ви будете їх називати. Що у коробці? У коробці дзвоник. Що у коробці? У коробці маракаси. Що у коробці? У коробці піаніно. Що у коробці? У коробці барабан. Як можна назвати всі ці предмети? Так, це музичні інструменти. Пропоную відгадати, що звучить. Слухайте звук та називайте музичний інструмент. Що звучить? Так, це дзвоник. Слухаємо далі. Що звучить? Відгадали маракаси. Наступне. Що звучить? Вірно, це піаніно. А тепер послухаємо останній інструмент. Ви впізнали, що це звучить? Так, це грає барабан. Пропоную познайомитися з пісенькою барабана та пограти з нею. Я буду грати на барабані, а ви уважно слухайте. Скільки разів я стукну по барабану, стільки разів ви будете плескати в долоні. Слухайте і рахуйте. Повторіть. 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 Чудово, малята, ви дуже уважні. Барабан б'є Б, Б, Б. Це його пісенька. Вимовимо разом чітко звук Б. Подивіться в дзеркало. Губи зімкнулися, створили перешкоду, не випускають звук, а звук проривається. Вимовимо ще раз звук Б на долоньку. Б, Б, Б. Що створює перешкоду, коли ми вимовляємо звук Б?
Ви пам'ятаєте, чия це пісенька? Так, звук Б ми будемо позначати символом. В якому будиночку буде жити звук Б? Звук Б буде жити в синьому будиночку з рискою, що позначає перешкоди, таку саму, як у нашому звуку Б. Тук-тук-тук, хто живе в будиночку? Назвіть звуки, які вже живуть в цьому будиночку. Заселимо в нього і наш звук Б. Пограємо в гру «Будь уважний». Барабан заховав свою пісеньку в словах. Якщо на початку слова є звук Б, то барабан заграє. Спробуємо знайти ці слова. Банан. Почули пісню барабана у слові банан? Давайте перевіримо. Так, є звук Б у слові банан. Батон. Чуєте пісеньку барабана звук Б у слові батон? Перевіримо. Так, є звук Б. Варенье. Чуєте пісеньку барабана звук Б? Перевіримо. У слові варення немає звуку Б. Бегемот. Є звук Б у слові. Перевіримо. Будинок. Чуєте пісеньку барабана звук Б? Перевіримо. Мавпа. Є звук Б у слові. Перевіримо. У слові мавпа немає звука Б. Бант. Перевіримо. Бургер. Чуєте звук Б у слові бургер? Перевіримо.
Молодці, знайшли усі слова зі звуком Б. Давайте пригадаємо ці слова. Банан, батон, бегемот, будинок, бант, бургер. Пограємо у гру «Знайди звук у слові». Звіри зібралися в мандрівку, але вони не знають, в якому вагоні їх місце. Ми їм допоможемо. В перший вагон сядуть тваринки, якщо в їх назві звук «Б» на початку слова. А якщо в їх назві звук «Б» у кінці слова, то вони будуть їхати в останньому вагоні. Першому допоможемо барану. Де ми чуємо звук «Б»? На початку чи в кінці? Давайте перевіримо. Баран. Так, звук «Б» на початку слова. Баран буде їхати в першому вагоні. Голуб. Де ми чуємо звук «Б»? На початку чи в кінці? Давайте перевіримо. Голуб. Звук «Б» чуємо в кінці слова, тому голуб буде їхати в останньому вагоні. Бегемот. Де ми чуємо звук «Б»? На початку чи в кінці? Давайте перевіримо. Бегемот. Так, звук «Б» на початку слова, тому бегемот їде у першому вагоні. Молодці малята, гарно попрацювали, можна трішки відпочити та порухатися разом з звірятами. Відпочили і за роботу дружно сіли. Веселий барабан запрошує знов до гри. Барабан б'є бум-бам-бом. Які слова проспівав наш барабан?
Викладемо слово бам. Який перший звук ми вимовили? Звук Б. Знайдемо його символ та поставимо його першим. Бам! Який звук я співаю всередині слова? Звук А. Знайдемо його символ та поставимо його посередині. Бам! Який звук ми чуємо у кінці слова? Так, звук М. Поставимо його після А. Прочитаємо. Бам! Уважно слухайте наступне слово, який я звук співаю всередині. Бом. Так, звук О, знайдемо його символ та поставимо посередині смужки. Прочитаємо. Бом. Слухайте наступне слово. Який я звук співаю всередині слова? Бум. Звук У, поставимо його символ посередині. Прочитаємо. Бум. Чудова малята. У нас зголоднів бегемотик. Давайте його нагодуємо. Бегемот любить їсти продукти, які починаються на звук Б. Що буде їсти бегемот? Бегемот їсть батон. Повторюй за мною. Бегемот їсть банан. Повторюй за мною. Бегемот їсть бургер. Бегемот їсть буряк. Повтори речення. Бегемот їсть борщ. Бегемот їсть бутерброд. Повтори. Бегемот їсть бублики. А давайте перевіримо, чи буде їсти він піцу. Ні, не хоче, бо не чує звук Б.
А помідор теж не хоче. Може, з'їсть варення? Ні, не хоче, бо не чує в назві звука Б. Ну, може, хоч морозиво скуштує? Ні, бо у слові морозиво немає звука Б. Бегемотик вдячний вам за допомогу, він залишиться не голодний. І за це він вам дарує портрет звуку, букву Б. Буква Б, як бегемотик, вигинає свій животик. Поставте відео на паузу і спробуйте зліпити або викласти букву Б. У букви є спинка, кепочка і животик. Молодці малята, давайте пригадаємо, з яким звуком ви сьогодні познайомились. А хто подарував звук Б? Які смачні слова зі звуком Б ви запам'ятали? Що вам сьогодні запам'яталося найбільше? Дякую, малята, до нової зустрічі!